Добрий день. Площа круга та його частини. Площа круга радіуса r обчислюється за формулою S дорівнює πr квадрат. Доведення цієї теореми виходить за межі шкільного курсу геометрії, тому використовуємо схему міркувань. Нехай дано круг омега з центром У радіуса r, пишемо в нього правильний n-кутник А1 і так далі АН. Якщо кількість сторін правильного n-кутника, вписаного в коло, необмежено зростає, то многокутник все менше відрізняється від круга. Тому площа вписаного в круг правильного n-кутника при необмеженому збільшенні числа n прямує до площі круга. Тобто площа круга дорівнює площі многокутника А1 і так далі АН, а площа многокутника дорівнює 1 друга радіусу вписаного кола помножити на периметр даного многокутника. Радіус вписаного кола дорівнює радіусу вписаного кола помножити на косинус 180 градусів поділити на n. Підставимо замість r маленьке відповідне значення. І якщо n необмежено зростає, то периметр многокутника наближається до довжини кола, а косинус 180 градусів поділити на n наближається до одиниці. І після підстановки отримаємо, що площа круга дорівнює πr квадрат. Знайти площу круга, радіус якого дорівнює 7 см. Площа круга дорівнює πr квадрат, підставимо замість r 7 і отримаємо 49 π см квадратних. Площа круга дорівнює 144 π см квадратних. Знайти довжину його кола. Запишемо πr квадрат дорівнює 144 π, знайдемо r дорівнює 12, довжина кола дорівнює 2πr, підставимо замість r 12 і отримаємо 24 π см. У рівнобічну трапецію з гострим кутом 60 градусів вписано круг. Знайти площу круга, якщо площа трапеції 8 коренів з 3 см квадратних. Якщо коло вписане у чотирикутник, то сума протилежних сторін є однаковою. BC плюс AD дорівнює АБ плюс CD, і так як трапеція є рівнобічна, то дорівнює 2CD. Можемо записати, що BC плюс AD поділити на 2 дорівнює CD. Та як площа трапеції – це є середня лінія помножити на висоту, то можемо записати, що це є CD помножити на CH. З прямокутного трикутника CHD виразимо гіпотенузу CD через катет CH. CD дорівнює CH поділити на синус протилежного кута. Та як кут 60 градусів, то після підстановки отримаємо 2CH поділити на корінь з 3. Підставимо відповідне значення в площу, і так як площа дорівнює 8 коренів з 3, то знайдемо CH квадрат поділити на 4 дорівнює 3. Та як висота це є 2 радіуси вписаного кола, то радіус дорівнює CH поділити на 2. Тобто r квадрат це є CH квадрат поділити на 4, тобто дорівнює 3. І знайдемо площу круга πr квадрат дорівнює 3π.
Круговим сектором називають частину круга, яка обмежена дугою і двома радіусами, які з'єднують кінці дуги з центром круга. Площа сектора із центральним кутом альфа займає альфа 360 частини круга, а площа круга – це є πr квадрат. То, щоб знайти площу сектора, потрібно πr квадрат помножити на альфа 360. Якщо ми проведемо хорду АБ, то хорда поділить круг на дві частини, які називаються круговими сегментами. Круговим сегментом називають частину круга, обмежену дугою і хордою, яка з'єднує кінці цієї дуги. Ось маємо два кругові сегменти. Площа сегменту буде дорівнювати площі сектора мінус площа трикутника АОБ, якщо кут альфа є менше 180 градусів, і плюс площа трикутника АОБ, якщо кут альфа є більше, ніж 180 градусів. Знайти площу сектора круга радіуса 9 см, якщо відповідний сектор центральний кут дорівнює 80 градусів. Підставимо замість радіуса 9 см, а замість альфа 80 градусів, і після спрощення отримаємо 18 пі сантиметрів квадратних. В крузі проведено хорду, яка дорівнює його радіусу. Знайти площі двох сегментів, що утворилися, якщо довжина хорди 12 см. Знайдемо площу сегмента АМБ, дорівнює площу відповідного сектора відняти площу трикутника АОБ. Та як хорда АБ дорівнює 12 см, хорда дорівнює радіусу, це означає, що трикутник ОАБ рівносторонній. Знайдемо площу рівностороннього трикутника корінь з 3 поділити на 4а квадрат, отримаємо 36 коренів з 3 см квадратний. Всі кути у рівносторонньому трикутнику дорівнюють 60 градусів, отже, величина кута АОБ дорівнює 60 градусів. Підставимо відповідні значення і отримаємо площу сегменту АМБ. Аналогічно знайдемо площу сегменту АКБ дорівнює 24 пі додати 36 коренів з 3. Знайти площу замальованої фігури, якщо сторона квадрата дорівнює 8 см. Як бачимо, маємо два рівні кола, діаметри яких лежать на діагоналі квадрата, і кола дотикаються зовнішньо. Знайдемо діагональ квадрата, дорівнює корінь з 2 помножити на АБ і дорівнює 8 коренів з 2. Та як кола є однакові, то АС дорівнює 2АП, де АП є діаметр кола і дорівнює 8 коренів з 2, тобто АП дорівнює 4 корені з 2. Маємо квадрат, то величина кута БАД дорівнює 90 градусів. Кут, вписаний в коло 90 градусів, спирається на діаметр, тобто ЕК є діаметр, два діаметри перетинаються в центрі, точка О є центром одного із кіл.
Та як діаметр кола дорівнює 4 корені з 2, то радіус кола дорівнює 2 корені з 2. Величина кута ОАК дорівнює 45 градусів, оце діагональ квадрата ділить кут навпіл. АОК є рівнобедреним, отже величина кута АОК дорівнює 90 градусів. І знайдемо площу прямокутного трикутника, це 1 друга добутку катетів, дорівнює 4 см квадратних, і площа сегмента від площі сектора, відповідно, віднімемо площу трикутника АОК. І підставимо відповідні значення, отримаємо 2π відняти 4. Площа заштрихованої фігури складається з 4 однакових сегментів, тобто дорівнює 8π відняти 16. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!